Прекрасно.
Ну, я втора Соня.
Я вітаю вас на уроці літературного читання.
А, третя я.
Ми сьогодні з вами читаємо вірш Дмитра Білоуса, який називається «Дивне розмаїття».
Я третя.
Що означає слово розмаїття?
Різноманітні... Різма...
Різноманітність.
Різноманітність чогось, неоднаковість, несхожість з іншим.
Знайшла в підручнику, так? Розмаїття означає різноманітність і несхожість одного на одне.
Так.
Спочатку оберіть свій екран
Е,
Четверте. Перше, четверте.
настрою, оберіть свого майлика, який <laughs> вам буде допомагати.
перша четверта. П'ятий.
Е, шостий.
Далі, далі подихаємо, задуємо свічки.
Шостий. Шостий.
Ну, основне, щоб ноутбук не здуло. А тепер уявіть, що вогнище, його треба загасити, роздути його. Е, молодці. Читаємо скоромовку. Хитру сороку спіймати морока на сорок
Хитру сороку
Хитру сороку спіймати морока, на
сорок морока.
спіймали морока, а сорок сорок морок.
сорок сорок морок.
Хитро сороку піймати морока, а на сороку сорок морок.
А тепер прочитайте повільно її, як равлик.
Хитру сороку спіймали морока, а на
Хитру сороку спіймати морока,
Хитру сороку
сорок сорок
а на сорок сорок
спіймали морока, а
сорок морок.
морок.
сорок сорок морок.
О, є, равлики були, були швидкісні. Добре, прекрасно. Читаємо чистомовку.
Да-да-да, стоїть у
Да-да-да, стоїть у глечику вода.
Да-да-да, у глечику вода.
глечику вода.
Угу.
Ди-ди-ди, дай
Ди-ди-ди, дай
Ди-ди-ди, дай напитися води.
напитися води.
напитися води.
Води, так.
Жа,
Жа, жа, жа,
Жа-жа-жа, ми
жа, жа, ми
ми знайшли,
знайшли вужа.
знайшли істочника.
Ми
Вужа,
Вужа.
нажили ужа.
знайшли вужа.
вужа.
О, правильно підійшло. Жи-жи-жи, ти
Жи, жи,
Жи, жи, жи, ти
мені
Жити, жити мені.
мені.
допоможи.
предложи.
Допоможи.
Поможи.
Допоможи, покажи, так, розкажи.
М, Так.
Предложи.
Так.
Те, що закінчуватиметься на «жи». Під, підійде і розкажи, і покажи, і допоможи. Отже, вірш «Дивне
Я третя.
Можна я?
розмаїття».
Буду вчити.
Я другий.
Підождіть секунду, не спішіть, почитайте всі.
Я третя.
Читати мало, тому кожен, хто захоче, той прочитає.
Отак читай.
Я третя. Я буду на слайді.
Друже,
Слайді.
друже милий, ти помітив до краси людську любов? Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У барвистім розмаїтті мови дивна дивина. Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна. Скажіть, будь ласка, про яке розмаїття говориться у вірші?
Вода.
Промови.
Про розмаїття, різноманітність мов, так?
Так.
Які почуття викликає цей вірш? Або думки є?
Я думаю, що ми будемо цей його вивчати.
Так, ти думаєш, що будеш вивчати, але думки, коли ти чуєш цей вірш, про що, до чого він спонукає замислитись?
Ем, про мову.
Що навколо нас існує дуже багато різних
Багато мов.
Багато мов.
мов. Як звертається поет до читачів? Як він до читачів звертається?
Друже милий.
Друже милий, так? Є, ось звертається до друга. З чим поет порівнює кількість мов?
Скільки є на світі квітів.
Так, з квітами, так? Скільки є квітів, стільки є на світі мов. Кож- Кожну мову порівнює з квіткою.
Так.
А як ви думаєте, чому? Чому кожну мову порівнює з квіткою?
Квіт багато.
Бо їх багато, ще вони які?
Квітів дуже багато.
Багато.
Е, пахучі.
Різноманітні
Різноманітні.
і красиві, гарні, для кожного народу своя мова є
Гарні,
Да.
найкращою, правда?
не найближчою.
І найближчою, є найкращою. Є. Е, які слова дібрав автор, щоб описати незвичайний світ мов?
Я
Які слова він описав? Які він слова використав, щоб описати у барвистім розмаїтті мови дивна дивина?
Милі.
Що це означає? Ти мови дивна дивина. У барвистім
Типа в кожного своя
Знаєш, див, дивна мова.
розмаїтті мови.
мова, і ми її можемо не розуміти.
А так, але для когось вона є рідною, да?
Е, рі- е, типу, да.
Для когось вона здається барвисте розмаїття, тобто вони різні. Вони різні для когось, і ми будемо чути чужу мову і будемо говорити, якась вона дивна, а хтось буде чути нашу мову, також буде говорити, що вона дивна, але е, мови дивна дивина. Це означає, що вона одна єдина така, так? Вірш, є черга.
М, е, Я третя.
А ви самостійно його пробували читати?
я друг. Ні.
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 А ну, спробуйте, потренуйтеся, вимкніть камеру, ці звуки, не камери,
Я попробую.
Дуже.
вимкніть звук і спробуйте його прочитати самостійно. Вірш малесенький, легко читається.
Ага.
Все.
Ага, і далі у нас є
Є.
Так, Софія буде перша, я
Соня,
Все.
Я друг.
Міша, Поліна, Соня, Міша, Поліна, Уляна,
третя. Я третя. Так, буде читати Соня перша, Міша вторий, я третя,
Поліна. Зараз підожди секунду. Уляна. Після Уляни Кирило бачу.
Да.
Ілюша.
Кирило бачу. Ага, і ще хтось, так? І Ілюша.
Ілля.
Ілюша.
Ілюша.
Ну, це те, що я записала, я побачила.
Я третя.
Це. Ой, будь ласка, Софія.
Я третя. Я третя.
Друже милий, ти помітив до краси людську любов. Скільки є на світі квітів, скільки є на світі мов. У барвистім розмаїтті мови дивна дивина. Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна.
Є, прекрасно. Він є на екрані. У нас можна читати з екрану, можна читати з, не, з підручника.
Так, я з екрану буду.
Зверніть на увагу, як читається. Скільки є квітів, стільки є й мов. Так? Далі, Міша, будь ласка.
Друже милий, ти помітив до краси людську любов? Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У барвистім розмаїтті, мов м, дивна дивина, м, порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна.
Угу, дякуємо. Поліна.
Це тепер я.
Так, Поліна.
Друже милий, ти помітив до краси людську любов, скільки є на світі квітів, скільки є на світі мов. У барвисті розмаїтті мови дивна дивина. Проміж ж було порожніше було б на світі, зникла би навіть хоч одна.
Порожніш. Скажіть, будь ласка, давайте по- поміркуємо разом. Е, Яку думку виділено у виді... е, в чорному реченні? Яку, на яку думку вас хочуть наштовхнути?
Типа порожніше це пусто, коротше, типа, да.
Пер- Передають цю думку. Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна.
Тому що, типа, в одній країні зникла мова, і як вони просто не говорять.
Так, тобто чогось би не вистачало, правда? От є гармонія, існують мови, але якщо одна зникає, тобто утворюється, то, так, утворюється пустота.
Типа, вообще, да. Бо для кожного є своя рідна мова.
Відповідно, якщо мова зникає, зникає народність, зникає народ. Тому треба берегти свою мову, треба го- спілкуватися нею, говорити нею, вивчати її. Уляна, будь ласка.
Так.
Я? Друже милий, ти помітив до краси людської любов. Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У барвистім розманітті мови дивна дивина. Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна.
Дякуємо. Кирюш, його немає, вибило? Не бачу я його.
Є.
Походу, да.
Я його не бачу, у мене нема. Ну,
Де
А, а.
добре. Пішли далі, Ілюша.
Нема.
Ілля.
Друже, друже милий, ти помітив до краски людську любов? Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У, ба- у барвистім розмаїття мові дивина, див, дивина. Порожніше було би на світі, зникла би на віті хоч одна.
Угу. Далі. Артем.
Друже милий, ти помітив до краси людської е, любов. Скільки є на світі квітів, с- стільки є на світі мов. У барвистій розмаїтті мови дивин, дивна дивина. Порожній було б на світі, зникла б <clears throat> на зи, б на віті хоч одна.
Навіть. Дякуємо тобі, дякуємо. Ще в нас є. Так, черга закінчилась. Поїхали без черги. Давид, будь ласка.
<laughs> Опался.
Дивне розмаїття. Друже милий, ти помітив до краси людську любов. Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мої, мої у барвисті розмаїтті.
В.
Мови дивина, див, дивина порожнішило
Було.
було би на світі, зникла би на віті хоч одна.
Дякуємо. Валерія є? Валерія, ти з нами? Невідомо поки що. Далі Іван. Тобто можна робити перезавантаження, зараз, відповідно, загубимо всіх. Катя.
Тоже нет.
Ну, от, відповідно, ми й піймали. То в кого включено, але не, немає, так?
Я ще один.
Отже, про що ми з вами читали? Ще не все, ще будемо читати.
Про мову.
Так, про мови, не взагалі не тільки про одну мову, так?
Да, мови.
Ми про мови, про різноманіття мов, їх багато, вони різноманітні, вони порівнюються з квітами.
Отже, на, у нас з вами в Україні, крім українців, живуть, от Валерія з'явилась, крім українців, живуть люди різних національностей: болгари, угорці, румуни, вірмени, євреї, татари та багато інших. Рідні мови у цих народів різні, але спільна мова одна – українська, бо всі вони є громадянами України, так? Тому що вони проживають на нашій території, так? На своїй території, і для них є е, державою, в якій вони проживають, рідною державою, є Україна.
Так.
Тому, знаючи свою рідну мову, вони ще й повинні знати яку?
Нашу.
Українську. Вони повинні українську, тому що вони є громадянами України. Вони всі різні національності, але вони є громадяни України. Тому люди, якщо проживають на території якоїсь держави, повинні обов'язково знати державну мову цього, цієї держави. Це зрозуміло? Ми це знаємо, так?
Да.
Тому що українська мова у нас є з вами державною. Тому, якою б національністю ми не були, але ми повинні знати цю мову.
Ми ще будемо читати?
У нас з'явилась Валерія. Валерія, ми хотіли б, щоб ти нам прочитала. Будь ласка, бо ми тебе гукали, тебе не було.
Вона чайок заварювала.
Ва- Валерія, в тебе мікрофон вимкнений. Включи, будь ласка. Прочитай.
Е, Друже милий, ти е, помітив до краси люди
Помі людську.
Добрий день.
Добре, Кирюш. Вибило тебе, так?
Так.
любове, скільки є на
Він ще так прикольно був.
Це, це підожди.
е, світі квітів, тільки є на світі мови,
У барвистім. Ось воно.
у барвистім розмаїтті мов, мови
У. Їдьте.
Bye-bye.
дивина,
Дивна.
дивна,
Bye-bye.
див,
Дивина.
дивина,
Що за велика?
прошу,
Порожніш.
А ми
порожніше було би на світі, з зникла би навіть, навіть е, н- хоч
Ну,
Хоч одна.
одна.
Е, Кирило, де ти?
дуже милий ти м- по- помітив, помітив до краси. Людську, людь, людську, людську любив, любив.
Любов, любов.
Скільки, скільки є на світі квітів, квітів, тільки, тільки є на світі, мовив у барвистім розмаїтті, мовив, мовив, в, дивина, дивина, дивина.
Мови
Порожніх було б на світі, зникала, зникала би навіть хоч одна.
зникла б хоч одна. Так, хто знайшовся, той прочитав. У нас з вами ще є ось такий вірш, але його в підручнику у вас нема. Послухайте його. Про що він? Про іноземні мови. Чую в трамваї зблизька. Брат говорить на англійській. І я теж її вивчаю та на рідній розмовляю. Будьмо обережні в слові. Ми не їздимо на мові. Ми говоримо мовою, гарною, чудовою. Говори англійською, хочеш італійською, будь-якою говори, та на мові не сиди. Про що цей вірш? Про що?
Про іноземні
Промови.
Про іноземну мову.
мови.
Про правильність вимови і про правильність, е, про грамотність вживання слів. Як сказав, брат говорить на англійській. Правильно с- побудовано речення?
Да.
Правильно? Тобто на мові можна сидіти зверху.
Ой, ні.
На – це на чомусь, на столі, на плечах, на руках, на дорозі. Це на чомусь. На мові можна сидіти?
Угу. Не.
Ні.
Ні. Як побудувати правильно це речення? Брат говорить якою?
На англійській.
Ні, без на. Брат говорить
А, брат говорить,
Ан... Брат говорить ан...
англійською. Брат говорить англ- англійською мовою.
англійською.
Не можна говорити.
а я теж її вивчаю, та на рідній розмовляю.
Так, а я теж... і- А тут помилка де?
Та на рідні, знову на, знову сижу зверху, да?
Опять на.
Ми сидимо на стільчику, на мові ми сидіти не можемо.
Та рідній. Та рідні, та
Та,
А можна, а я теж її вивчаю,
рідні.
та рідною, рідною, якою мовою?
тільки на рідній розмовляю. Рідною мовою розмовляю.
Рідною розмовляю. Отже, ми не їздимо на мові, ми говоримо мовою, говоримо англійською, українською, італійською, будь-якою. Але запам'ятайте, ми ніколи не говоримо я, говор-, я, е, говорю на китайській.
Там же по-китайски.
М? Правильно буде?
Ань, фу, ань, ань, фу.
Ні. Я там говорю
Я говорю е,
Кончуа, кунчуа,
китайською,
українською мовою.
ханчуа, пинчуа, кинчуа, ханчуа.
англійською, італійською.
Можна сказати?
Ну-ка поподробнее.
Зрозуміли?
Так.
Можна ви, можна вживати оцей
Я еще умею на
Я
прийменник на?
погромском языке.
говорю
Ні.
Ні.
польською. Коліжанка.
Так, є. Отже, запам'ятайте раз і назавжди. Не можна отак говорити. Зразу пригадуйте про те, що на... Це тільки я можу сидіти на стільчику. На чомусь це ногами піти. Зрозуміли?
Так.
Тому говоримо грамотно.
Так.
Чого навчають в цьому вірші?
Что надо, что надо говорить букву на.
Треба берегти свою мову.
Не, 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 це не буква «на», це прийменник «на».
Ой, приймен.
Ми не вживаємо його по відношенню до мови, так?
Так.
На. Не можна говорити «я поїду», хто їде на Томаківку.
На.
Часто, дивіться, ви користуєтесь телефоном, часто читаєте наш місцевий канал і говорите, і бачите оголошення, хто їде на Томаківку.
Так, попутка.
Можна їхати на Томаківку?
Сидити не.
Можна на неї зверху сидіти?
<laughs> Не.
Не можна. Неправильно побудоване речення.
Ні.
Да, можно.
Хто їде до Томаківки, так? Тобто ми їдемо до неї, а не сидимо на ній.
Мгм.
Оце на, будьте обережними, на можна вживати тоді, коли ви на ній сидите, ходите, поклали щось.
Я можу сказати, не я на море їду, а я до моря їду.
До моря їду, правильно, я до моря їду, а не на море їду. Це буде неправильно вжити. Є. Чому важливо говорити грамотно?
Или даже я їду до свого брата.
Так, є. Отже, чому важливо говорити правильно, як ви думаєте? Чому важливо говорити?
Потому что будут люди потом такие говорить.
А, так, тому що інколи це звучить досить смішно, так? Якщо неправильно.
Да.
Так.
Ось у нас з вами є п'ять кружечків. Позначте той кружечок, який відповідає вашій готовності докласти зусилля, щоб покращити своє мовлення. Ну, один кружечок – це я ну, трошки щось десь спробую. Другий кружечок – це вже, ну, я стараюсь, але в мене не все виходить. Третій – ну, серединка, інколи стараюсь, інколи ні.
Ну, а четвертий і п'ятий, відповідно, я хочу докласти багато зусиль, щоб покращити своє мовлення, щоб знати ось ці невеличкі хитрощі, щоб мовлення моє стало кращим.
П'ятий. П'яте.
Позначте той кружечок.
П'яте.
Я, я один бачу зафарбований. Кирюша відмічає.
Я хочу.
А перший це який?
Перший – це я хочу спробувати, але в мене не все виходить. Інколи пробую.
Готово.
Так.
Ну, від одиниці до п'яти, так? Ну, от оцініть своє, ш- свою шкалу.
Ого, що з у вас з інтернетом так.
Один, всі хочуть, так, зависаємо трохи. Ну, що ж ми зробимо? Але ж так все-таки ми пробуємо і все щось.
Артем,
А.
Так, ну, я вам дякую, у вас все,
а знаешь такой мем? Здорово, бандит.
Не.
я зрозуміла, ви хочете докласти максимум зусиль, щоб мова стала у вас чистішою, м, грамотнішою і е, завжди ви були грамотними
Да, і на русский не говорити.
Там каждый может балакать.
і досвідченими людьми.
На русском языке все балакают.
Домашнє завдання: ви читаєте вірш на сторінці сто тридцять два, вивчати його на пам'ять не потрібно. Якщо ви бажаєте, можна, звичайно, вивчити.
Блін.
Оцініть свою роботу на уроці.
Фиолетовый!
Я вам дякую.
Фиолетовый.
Зелене.